Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У нас війна, не хватає патронів. Наказ економити патрони. Не хватає дронів. Дрони привозять волонтери. Дронний завод, ну, будується до сих пір. Десь поділися сорок два мільярди гривень на дрони. Федоров їх десь подів, міністр цифрової інформації начебто. Не хватає снарядів. Про танки взагалі мовчать. Уже немає начебто українських танків. А Україна витрачає на концерти Євробачення одинадцять мільйонів. Крапка. Читаю. Людмила Тимощук в Фейсбуці. Україна витрачає одинадцять мільйонів на концерти Євробачення. Румунія через фінансові питання забирає свою заявку з участі на Євробачення дві тисячі двадцять четвертий, а також Болгарія, Македонія, Чорногорія. А України все за отлично. Можемо собі дозволити. Ну, я думаю, одинадцять мільйонів це не гривень, скоріше за все, євро. Що прокоментувати? На повному серйозі в всіх областях, всіх газетах голосуйте за відбор наших виконавців на концерти Євробачення. Реалії України кожен день в всіх областях по сім, по вісім, по десять похорон наших хлопців і героїв, яких привозять на щиті та дівчат. І тут же голосуйте за наших виконавців на Євробаченні. Україні тільки до пісень. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.